Всім доброго дня! Сьогодні дивимось на повністю відреставровану, модернізовану і осучаснену лампову радіолу «Дружба». Випускав її Мінський радіозавод імені Леніна. Он, завод імені Леніна. А так вона виглядає після повної реставрації. Такий вид збоку, профіль, фас зверху, під кришкою, під кришкою знаходиться електропроігруватель. Вертушка має всього дві, дві скорості на воспроизведение: тридцять три оборота в минуту і сімдесят вісім. Крім цього, в радіолу вмонтований модуль, який читає дві флешки Bluetooth і приймає цифрове радіо, а також перемикач на проігруватель і на модуль. Радіола «Дружба» тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року випуску. Значить, в далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році цю радіолу розробив радіозавод ВЕФ, город Ріга. І випускалась радіола, от схожий корпус, називалась вона «Люкс», а потім «Люкс два». Потім із-за великого попита на таку радіолу частково виробництво було передано на Мінський радіозавод імені Молотова. В п'ятдесят сьомому році Молотова то лі репресірували, то лі що-то з ним там після смерті Сталіна случилось, і завод перейменували в завод імені Леніна. Радіола має одинадцять ламп, одинадцять ламп, радіола першого класу. І в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році колектив завода, труженики завода були награждені високими наградами, дипломами за освоєння нової техніки. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році цю радіолу повезли в Брюссель на виставку міжнародну, і там їй вручили золоту медаль і також диплом першої степені. От така радіола. Вона схожа на радіолу «Люкс», В, в радіолі люкс оці ламелі вигнуті, бокові стінки, більш отак вперед вигнуті, більш такий агресивний має вигляд. От. Радіола «Дружба» більш стримані такі м'які переходи, от, за що її всі цінять, люблять і питаються, хто розбирається в ретро-техніці, придбати в своє користування. Отак вона виглядає збоку. Все відновлено. Я повністю зберіг автентичний стан радіоли по максимуму. Отак виглядає вона всередині. Шасі повністю відновлено, було ржаве, динаміки мишами поїдені. Все відновлено, перемотано, реставровано, всі голочки. Акустична система складається із чотирьох динаміків. От фронтальні динаміки марки п'ять Г Д чотирнадцять. Один має більш низьку резонансну частоту, починає із сімдесяти герц, а другий динамік із дев'яноста герц. Ну і бокові пищалки. Марка один Г Д тридцять шість. Ось з однієї сторони і з другої. Звучать бомбезно, як кажуть у нас. Радіола має два вихідних трансформатора. Один оцей трансформатор е, працює на нагрузку фронтальних динаміків, і під шасі захований другий, динам... другий трансформатор вихідний, менший, який працює із боковими пищалками. Отака радіола. Потужність підсилювача низької частоти, от він складається з чотирьох ламп. Он дві вихідні лампи марки шість П чотирнадцять і дві лампи попереднього каскаду. В паспорті пишуть, що він видає шість ват на виході. Ну, шість лампових ват в даному випадку це як шістдесят або вісімдесят китайських ват. Так що звучать динаміки еліпсообразні, одні із найбільших, які випускали, е, випускала промишленість в Радянському Союзі. Ще більший динамік марки шість Г Д стояв на радіоприйомнику «Фестиваль». То взагалі, ну, самий крупний екземпляр. Після нього йдуть оці динаміки п'ять Г Д чотирнадцять. Дуже непогані. Два динаміки мають різні резонансні частоти. От, прекрасно працюють. От таким чином. Задню кришку я зняв для того, щоб було видно, що робиться всередині. Потім покажу загальний вид із задньою кришкою. Вона також відновлена. От така шикарнюча радіола. Другим роликом запишу, покажу, послухаємо, як вона звучить.